Насипаю зараз декоративну штукатурку американку, уже матеріал в кольорі. Такий класний матеріал знайшли, ось ми, дивіться, насипали вже. Насипаю ось на велику форсунку. Кварц-ґрунтівка у нас вже затонована. І матеріал також для нанесення, механізованого нанесення також на затонований. Перший раз я цим матеріалом працюю. І погнали. І насипаємо. Після того, як пройде 15-20 хвилин, ми будемо вже створювати саму фактуру, нашу мапу світа, американку, грото, кому як подобається. Тому, кому потрібна така декоративна штукатурка, звертайтесь.